Міс Мірабо. під мостом міробо струмує сена, так і любов біжить у тебе у мене, журба й утіха, крутнява, шалена. Хай б'є години, ніч настає. Минай одні, а я ще є. Рука в руці постійно очі в очі. Під мостом рук вода тече, хлюпоче Одвічних спогадів спочити хоче. Хай біг годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча. Любов сплива, життя хода тягуча, надія невгамовано жахуча. Хай біг годинник, ніч настає. Минають дні, а я ще є. Минають дні години. І хвилини мене любов і знову не прилине. Під мостом і хай са плине, Хай б'є години, ніч настає, Минають дні, а я ще є.